На цьому відео ви бачите, що я створив перетворювач напруги на транзисторах І Р Ф тридцять два нуль п'ять трансформаторі потужністю сорок п'ять п'ятдесят ват. Значить, і це в нас знаходиться тут змішувач, змішувач частот. Він зроблений так, що складається із провода біфілярного, значить, двадцять метрів довжиною, намотаного по, по, по годинниковій стрілці товщиною один міліметр. Значить, один кусок двадцять міліметрів по часовій іде, а потім струм направляється проти протилежному напрямку. Пройшов двадцять метрів, потім інші двадцять метрів цього біфіляра йде в протилежному напрямку. Таким чином, значить, основний ток блокується, так як в спіральній катушці, а виникає тільки, йде тільки ядерний ток, тобто ток, ток, який йде близько до ядра і створює позитронно-електронні вихори. Тобто, і плюс, значить, перпендикулярно йому знаходиться сімдесят від витків, значить, провода одноміліметрового від катушки Тесла. Таким чином, значить, створюється потужне високочастотне електромагнітне поле від катушки Тесла під прямим кутом. І таким чином утворюється більше позитрон-електронних ядерних, ядерних токів. Тобто цей змішувач стимулює до того, щоб на, випря-, ви, ви, на мостому діодному високочастотному діодному мосту, значить, випрям-, випрямлявся ток позитронно-електронних вихорів створений. Тобто більше одиниці. Тобто потужність тут більше, ніж сто відсотків. Тут і, значить, і так, такий самий, значить, на ферритовому намотаний змішувач. Тут не задіяна катушка Тесла. Задіяна тільки на одному кінці. Ну, цього буде достатньо. Можна і на двох задіяти. Виход з трансформатора йде на цей змішувач і на, на цей змішувач. Тобто він переобразує токи в ядерні на цих змішувачах. На, на сверходиничні. Значить, ну, проводимо експеримент. Значить, зараз ми вмикаємо основне живлення. Споживання, як бачите, шість ампер. Тепер вмикаємо катушку Тесла. Бачите, споживання впало. нуль. Все, дякую за увагу.